Всіх вітаю! Розпочався тиждень великих знижок. Чорна п'ятниця. Тож давайте з вами разом заглянемо в магазин «Копійочка» і подивимось, які там зараз діють акції і які є ціни. На всі товари до Нового року мінус тридцять відсотків. Дуже цікаво. А ще з двадцятого по двадцять шосте листопада мінус двадцять п'ять відсотків на текстиль для спальні, на тридцять п'ять відсотків мінус на бюсти топи, один плюс один дорівнює три на вологі серветки Little Bee п'ятнадцять штук та два дорівнює чотири на всю біжутерію. Ну і про товари на Новий рік я вже сказала, мінус тридцять відсотків. Дуже цікаво. Тож давайте дивитися. А почнемо ми ось з чого. Прямо біля входу ви можете бачити мінус п'ятдесят відсотків на олію. Зараз вона коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Олія родинна. До речі, я вже собі купляла таку, вона доволі гарна. Тож навіщо платити дорожче? Ось такі з'явилися подарунки. сімдесят чотири гривни дев'яносто копійочок. А подарунків декілька варіантів є. Є ось такий за сто дванадцять гривень дев'яносто копійочок набір кондитерський «Різдвяна ніч». Дуже симпатично виглядає, я так гадаю, що і смачненький. В магазині є трохи товарів продовольчої групи. Це цукерочки, шоколад та інші смаколики. З Днем Святого Миколая! Ось такий набір, сімдесят чотири дев'яносто, вага двісті сорок сім грам. За сто дванадцять гривень конті, сто дванадцять, да, у вигляді рюкзачочка зроблений набір. Є ось такі цукерочки, точніше шоколад, вісімдесят чотири дев'яносто, а також ось за сімдесят дев'ять гривень шоколадні сніговики. А також на Новий рік є віночки, ялинки та ялинкові прикраси.
Вибір доволі гарний. Віночок дуже симпатичний. Ось така новорічна прикраса. Тут і ялинка, і кулі. Так, ялинка хатка сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще одна новорічна композиція з дерев'яним декором. Віночок в білому кольорі, білому і золотистому. Віночок двісті двадцять дев'ять дев'яносто, двісті тридцять гривень коштує. У мене вже є один віночок ще з минулого року. двісті двадцять дев'ять дев'яносто, ось така ялинка. Вона невеличка за розміром. Можна поставити на стіл або на тумбу. І багато різних прикрас та підвісок. Ціни ви бачите, зараз на них ще й мінус тридцять відсотків. Дуже гарна виходить ціна, тож можна придбати собі щось цікаве, кому що подобається. І намиста є, і кулі різні. шістдесят дев'ять дев'яносто ось такі, шість штучок. Сніговички, дівчинки. Ну і, звісно, зараз буде вже рік дракона, то є і дракончики. Великі ось такі кулі, дуже цікаві, дев'яносто дев'ять гривень, ну майже сто. Шишки різнокольорові. Дуже багато різних варіантів, наборів по три, по дві штучки, по одному або по шість і більше. Це не скло, тому воно не б'ється. Ось такі яскраві кулі в наборчики. Гном. А ціна сто тридцять гривень майже. І мінус тридцять відсотків. А також безліч інших. Ось такий новорічний варіант за сто сорок дев'ять дев'яносто.
Там е, свічечка є, чи підсвічник. Новорічна композиція із шишками і кулей. А також є інші варіанти, дуже цікаві. Ось така сова із шишки, зайчик. Є ще фігурки Святого Миколая та дракончика. Дракончик ось такий сто двадцять дев'ять дев'яносто. Він є в двох кольорах, доволі велика фігурка. А новорічна прикраса сніговик сто сорок дев'ять гривень, а Миколай сто двадцять дев'ять. Ну, сто двадцять дев'ять дев'яносто – це майже сто тридцять гривень. Є ось такі яскраві набори куль по сімдесят гривень в різних кольорах. Тож, кому треба, завітайте в Копійочку та придбайте щось цікаве. Поки що є гарний асортимент і дуже приємні, приємні ціни. Якщо вам подобається відео, будь ласка, підтримайте його вподобайкою або коментарем. Я буду дуже вдячна. А також не забудьте підписатися на мій канал. Ось такі зірочки яскраві, коштують сто гривень. А це на, на набори куль в таких великих тубусах. Є й маленькі. Ось, дивіться, який красивий синій колір. Новорічна прикраса кульки шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять сантиметрів кулі. шість штучок. А також ось такий варіант в золотистому кольорі. Теж дуже красивий. Тут вісім сантиметрів, шість штучок, сто сорок дев'ять дев'яносто.
Є також гарний асортимент гірлянд в різних варіантах. Є і штори гірлянди, і невеличкі, різнокольорові, які будуть світити тільки білим або жовтим, або різними кольорами. За двісті гривень ось такі є варіанти гірлянд. Доволі великі шари різнокольорові. Як ви бачите, двісті гривень вони коштують. Кому подобається, приходьте. До речі, тут ще дуже гарний вибір іграшок. Тут і ляльки є, і машинки для хлопчиків, і динозаври ось такі великі в коробочках. Така коштує майже сімсот гривень. Є ще ось такі собачки-роботи і дракончики. Повертаємося до прикрас на Новий рік. Ще трохи покажу вам гірлянд. Ось таку знайшла за сто гривень кольорові кульки. Хто любить яскраве все, то є ось такий варіант гірлянди. А це дерев'яна прикраса. Ось така дуже гарненька. Дерев'яна композиція новорічна, двісті тридцять гривень. А ще, до речі, є новорічні ось такі ось адвент-календарі з шоколадом. сімдесят п'ять грамів всього, ціна майже сімдесят гривень. Цукерки шоколадні. Ну, а також є дуже багато різних новорічних прикрас, куль і всього, чого тільки побажаєте. Ось така громезна кулька, п'ятнадцять сантиметрів, аж сто гривень коштує. Вона є в різних кольорах. Ну, дуже така велика, бачите, яка і симпатична. Зірочки, віночки, дзвіночки, чого тільки немає зараз.
Головне купити то, що буде, як то кажуть, в тему, щоб не накупити різнобоя якогось. Тож, треба обдумати, що вам потрібно, і купляти вже згідно з плану свого, як ви бажаєте прикрасити свій дім. За сімдесят гривень, до речі, ось такі новорічні прикраси, чобіточки з Сантою. Є й маленькі з оленем за тридцять дев'ять дев'яносто. А зараз подивимось, які є знижки на Чорну п'ятницю на товари. двадцять дві дев'яносто, двадцять дві гривні дев'яносто копійочок, зараз знижка на чашки. Вони невеличкого розміру, але дуже симпатичні, такі милі. Тож, я думаю, кому потрібні чашки, можна придбати дешево. сорок відсотків мінус. Так, і що у нас ще? Шкарпеточки є в продажі по акції. Ось такі тепленькі, шістдесят дев'ять гривень. Це чоловічі. І є ще жіночі по тридцять чотири дев'яносто. Ось такі. М'якенькі дуже. І ще один варіант теж за ціною тридцять чотири дев'яносто. А також зараз знижка тридцять п'ять відсотків на шоколад Міленіум. Майже тридцять дві гривні ось такий варіант шоколада. За тринадцять дев'яносто можна придбати вафлі Артек, кому подобається, від бренду Світоч. В різних варіантах є. А також ви тільки подивіться, яка ціна дванадцять гривень сорок копійок на маски для обличчя. Причому їх тут є різні варіанти. Чесно кажучи, я раніше їх не використовувала, не куп-, не купляла, тож не знаю. Але ціна дуже гарна. І ще зараз знижка на ось таку воду туалетну сорок дев'ять дев'яносто, жіночу та чоловічу. В різних варіантах вона є.
І мінус п'ятдесят відсотків це дуже гарно. А також тридцять відсотків знижки на ось такий бренд Black Swan. Тут представлені шампуні і маски для волосся. Black Swan в різних варіантах. Великі по одному літру. Ціна дев'яносто гривень майже. Тож, я думаю, класна ціна, чому б не купити. І на жіночі засоби гігієни сімдесят одна гривня. Так, а це, ви бачите, що завезли в великій кількості. Є ось такі чорні серветки Натурела двадцять дев'ять дев'яносто. Тож в Чорну п'ятницю купуйте <laughs> чорні серветки вологі. А також гарна ціна дев'ять дев'яносто на валіки щотки для чистки одягу. Вони теж, до речі, ось в такому вигляді в чорному дизайні. А також зараз до мінус сорока відсотків знижка на засоби від бренду Kaufen. Гелі для чищення, гелі для прання, гелі і порошки для прання, а також капсули. Теж всі засоби в такому чорному дизайні. Ось порошок два і сім кілограм, сто сорок дев'ять дев'яносто. Це універсальний. Є ще для кольорових речей. А також інші засоби, як я сказала, ціни ви бачите. Гель для прання один і п'ять літр для кольорових речей сто дев'яносто дев'ять. Гель для прання універсальний три літри, майже двісті дев'ять дев'яносто. Гарні ціни на гарні засоби від Kaufen. А капсули для прання двадцять чотири штуки двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ну майже двісті шістдесят гривень. Ну і, звісно, є ще багато різних акцій, гарних знижок і мінус п'ятдесят відсотків, і мінус сімдесят відсотків. Тож, я думаю, варто заглянути в цей магазин та придбати щось для себе корисне та то, що ви вже давно бажали.
На каструлі ось такі знижка мінус п'ятдесят відсотків. І ціна виходить сімсот п'ятдесят гривень, а каструля п'ять літрів. Ще ось така чуть менша за п'ятсот гривень на три і один літр. Дуже гарна ціна. Є і інші варіанти посуду, каструлі, сковорідок. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!